Я продам весь бізнес. Це не обов'язково. це наоборот. Чому не до різкового Ні, Бо за три тижні ти такі бізнеси не продаш. А я людина, яка вміє е, і звик не брехати. І це означає жити по новому. Перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати. От Ми обезпечимо армію. Це буде першим пріоритетом. Солдат, який воює в бою, там срочників не буде. Там будуть добровольці. Получать він буде тисячу гривень в день. Його життя будет застрахована і здоров'я на 1 мільйон гривень. 20... Запиши. 26 мая. Антитеристична операція не Божа і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий. Босий і голодний. Що я обіцяв? Думаю, ви кажете обі... речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде 40 днів по загибелі Небесної Сотні. Ну, я вам не потрібен для коментарів. Дякую. Я обіцяю після нашої перемоги за одну добу. Відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон Динамо, який нібито вважається порушені. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, аберами, бісами та іншою нечистю йдеться про діалог з мирними громадянами України.